Чи є шанс, що ваш такий коханий нарцис, аб'юзер, зрадник, наркоман-алкоголік, ігроман-інфантіл, який не хоче працювати, все-таки в процесі відносин із вами може змінитися на більш-менш нормальну людину? Друзі мої, як практикуюча психотерапевтка, я вам точно можу сказати, що так, такі зміни точно можливі, але шанс приблизно відсотки два. Перші зміни вам потрібно чекати, ну, такі більш-менш такі помітні, стабільні років через десять-п'ятнадцять, і ресурс, на якому будуть відбуватися ці зміни, це буде ваш особистісний. Всі подробиці, за яких умов там змінюються нарциси, психопати, алкоголіки, наркомани, я вам розкажу у великій лекції у найближчі дні, тому не забудьте підписатися, і я вам гарантую, що буде дуже цікаво і корисно.